Дмитре, нещодавно ти був визнаний найкращим гравцем четвертого туру Української прем'єр-ліги. От як особисто ти відреагував на цю новину і що це означає для тебе?
Та такого нічого не роблю з цього великого. Не знаю, навіть не порадів, напевно, за те, тому що команда не здобула позитивний результат. Це є гірчинка, навіть якось не радів.
А як особисто ти оцінюєш свій прогрес?
Та, напевно, не я повинен його оцінювати. Тренерський штаб, експерти, які сидять, вони пусть оцінюють. Моя, моя справа лише виходити та працювати кожен день на футбольному полі.
Що тебе от мотивує кожного дня?
Та вся ситуація в Україні, ми, якщо воїни б'ються на фронті за нас, то чому ми не повинні виходити на тренувальне поле та не викладатися на сто відсотків? Та, звісно, за свою сім'ю, котра за мене переживає та вболіває кожен день.
Попереду у команди матч із «Колосом». Як от е, команда готується до цього протистояння?
Працюємо у плановому режимі, кожного дня тренування важкі, інтенсивні. Все більше розуміємо вимоги тренерського штабу та готуємося на сто відсотків.
А, Наразі у «Колоса» та «Шахтаря» однакова кількість очок. Е, Що ти можеш сказати про цього опонента?
Дуже сильна команда, я бачу, як вони підсилилися зрілими гравцями, у котрих є вже досвід гри не тільки у українській прем'єр-лізі. Дуже гарна бойова команда, вікова, буде непросто, як і в кожен матч до цього.
Дякую тобі.